Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогодні я вам розкажу про унікальну в своєму роді технологію, яку використовує член спілки пасічників Миколаївської області Роман, який нещодавно приєднався до членів нашої почесної організації. Унікальність цієї технології заключається в тому, що вона має дуже високий економічний ефект і мінімальні технологічні роботи з бджолами. Отже, друзі, не перемикайтесь, бо я починаю. Справа в тому, друзі, що я знаю багато пасічників з Миколаївської області, і вже декілька років до мене надходила інформація, що у нас на теренах нашої Миколаївської області з'явився пасічник, який володіє унікальною технологією. Може, вона не унікальна, я думаю, що багато пасічників захейтять цю технологію, але обов'язково додивитись до кінця, бо, як я і казав раніше, технологія має на меті отримання прибутку. На жаль, багато пасічників у нас не замислюються щодо отримання прибутку, чи може замислюються, але у них це не дуже добре виходить. А ось якраз Роман підійшов до бджільництва з боку бізнесу, бізнес-модель, і він має прибуток, він має мінімальні ризики, і його це все влаштовує. Зараз я вам вже анонсував, про це все розкаже Роман. Роман, дякую тобі, що ти запросив на своє господарство.
М, Спасибо.
Роман, будь ласка, розкажи декілька слів, твій стаж пасічникування і з чого ти там починав. Розкажи, будь ласка, декілька слов про початок свого шляху.
Ну, раніше батько займався бджільництвом. Е, так, то займався, то не займався, я йому постійно по- допомагав. Е, потім вирішив, чого буду йому д- доп- допомагати брати там мед, якщо сам можу там взяти двадцять вуликів. Взяв двадцять вуликів, мені сподобалось. Е, вийшло, ну, дуже гарно. Е, заробив зразу в перший рік, е, оправдав, по- порахував, якщо е, двадцять вуликів зразу е, повністю е, а- оправдалися і вже мають дохід, е, якщо з- ну, якщо е, ну, там, мати сто вуликів, то вже якийсь е, є економічний зиск, е, більший дохід, е, звісно.
Більший дохід.
Е, вз- ну, перший рік було двадцять, наступний рік е, було вже сімдесят вуликів, е, потім ще взяв, зробив там пі- вуликів п'ятдесят, сто п'ятдесят. І так е, кожен рік е, д- е, додавав кількість вуликів. На сьогоднішній момент вже буде вуликів десь чотириста.
Угу.
Ну, Всьо, в чому, я- я- який спосіб? Це реально потребительський спосіб.
Потребительський спосіб.
Е,
Я пропоную, зараз я перемкну е, кут камери, і ми розкажемо про цей потребительський спосіб.
Спосіб е, гарний тим, що е, мінімально е, м- маєш рі- ризик. Тому що я фактично що беру пакети, е, ну, стараюсь е, як е, умога раніше. Ну, в принципі, до двадцять п'ятого е, квітня. Е, Якщо е, пакет уже на пасіці, то в принципі гарний пакет чотири рамки розплоду, е, яких я сам вожу, е, ці пакети, і людям вожу, і собі. Е, І е, чотири рамки е, на- нарощують таку сім'ю, що якщо є акація, сто відсотків, ну, у мене був рік, коли я ще був Херсон, е, в казачих лагерях, то я этот, е, з двадцяти вуликів е, тоді е, взяв тонну вісімсот акації. Е, То е, реально ці пакети реально дають е, акацію, якщо вона є. Е, Якщо порахувати вартість там пакету і е, ну, <clears throat> е, вартість е, меду, скільки він при- ну, на цей рік м- м- у мене вулики принесли этот, е, десь біля двадцяти п'яти тонн меду. Це триста, три- триста вуликів, да, це по, по,
Це в поганий рік який, да? Я нагадаю, що двадцять четвертий рік для Миколаївської області був дуже поганий.
Да. Ну, е, в- е, чому вони, е, ну, багато говорять, що пакет не може стільки принести. Це все, ну, як, як, е, ну, якщо ранні пакети, чотири рамки приходять, то буквально через дві неділі там вже десять рамок розплоду. В чому полягає? Якщо рамки е, від бруска до бруска е, розплоду, то тільки кла- ну, між рамками е, там м, ставиш е, суш, і, в принципі, е, матка сіє від бруска до бруска. Хватає вісім рамок на десятикорпусний вулик, щоб повністю е, матка нікуди не лазила, вона ні сіток, нічого не стоїть. У мене три і чотири, і п'ять корпусів е, ру- е, на триста. Е, ну, бувають. Этот, і дванадцятикорпусні так, також три корпуси этот, е, приносять е, меду. Е, ну, в принципі, <clears throat> я ж говорю, що ну, цей спосіб этот, е, немає ніякого ризику, тому що е, <clears throat> ти вже готові взяв пакети, і ці пакети е, ти вже вивозиш на е, рапс, і вони вже рапс дають. Е, на, наші пакети, які зимують, у нас погода, то двадцять п'ять градусів, як сьогодні, ну, вчора було, этот, то е, мінус п'ять градусів. І така погода ніякого взятку, це треба кормити бджіл, осінню треба закармлювати. Е, ну, дуже багато е, розходів. Этот. Люди, допустим, де я беру пакети на Закарпатті, вони займаються, у них меду взагалі немає, вони займаються тільки пакетами. І пакети молоді матки, е, щоб вулик дав сто кілограм, він повинен мати Е, молоду матку, е, правильна ем, ну, е, технологія бджільництва і, в принципі, і е, постійна медоносна база. Тобто я виїжджаю, переїжджаю і, в принципі, нічого там складного немає. Осінню та весною я відпочиваю.
Зрозуміло. Роман, розкажи два слова. Оце, от я так розумію, вулики під заселення приготовані.
Да.
Вони, я так як розумію, вживані, так? Чи розкажи пару слов.
Да, да. Я, я, я просто беру, там, в- люди продають і я шукаю найкраще для себе варіанти. Е, Купив он додатково там сто вуликів в цьому році. Е, І, е, <clears throat> і що, буду заселяти.
Оці от вулики будуть заселятися, так?
<laughs> Да.
Так, отут у нас колеги приїхали, теж дивляться теж на господарство.
Мгм.
Роман, е, можеш нам зробити екскурсію трошки? Покажи оті от сім'ї, е, які у тебе перезимували, там їхній стан.
Мгм. Мгм.
І взагалі, може, поки що будемо йти, розкажи, е, що ти робиш е, восени з бджолами?
Ну, от, які там вулики, що там дивитися, я не знаю. Там, в принципі, да.
Трошки подушку да, відкрий.
Та,
Оце вулик, який перезимував, так?
ну, в принципі, вони не оброботані від кліща. <laughs> Це ті, які этот, с- самі, самі стойкі.
Это самые стойкие, да?
Е, так, я дивлюсь по е, вуликам, то, в принципі, по рамки, там, де, ну, чо- чітко ба- багато кліща в ні- на дні лежить, е, де є розплод, він прогризані дирочки маленькі, ви- вийшов кліщ. Ну, явно, що від кліща. Чому я, в принципі, я не, то, не те, що як потребительський, я не, не можу, в принципі, ну, е, дуже велика кількість вуликів вс- вс- е, завжди е, в- обробляються від кліща е, після викачки меду. Але я, е, е, не- коли викачую його, вже пізно це все. Е, тому що е, фізично таку кількість вуликів дуже тяжко е, <clears throat> викачати. Е, це мінус. Мо- можна там якісь, е, от щавелькою обрабатую,
Про щавелеву кислоту.
щ- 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 щавелькою субліматором обробляю, але, ну, треба три рази обробити. Поки пройдеш, ти, ну, реально там три, два дні мені треба тільки е, обробити всі вулики один раз. Якщо порахувати е, три-чотири е, ра- рази, то, те, е, то треба, е, наприклад, е, ну, ну, чотири рази, це вісім днів. вісім днів мені, в мене їх немає фізично. Е, І е, за ч- цього, в цьому проблема. Якщо не викачав мед, обробляти ж біпіном, біль- більш е, там, або амітразом, там якимось е, дійствуючим, то е, тоді мед не можна здати. І е, в чому зиск, що я ма- м- можу мати багато вуликів.
Угу.
Із цих вуликів, ну, наприклад, я маю е, з кожного вулика, наприклад, там, там як, якусь суму. Якщо їх багато, соответственно, багато, велика сума. Да, я вкладаю багато грошей, грошей, і, но, е, м, я можу обр-, ну, сам, от я один пчеловод, це чотириста вуликів. Ну, чотириста-триста було. Мо-, я думаю, на цей рік чотириста буде, е, зможу я тут, в принципі. А е, Ну, якщо е, осінню, весною дивитися за вуликами, то, ну, максимум сто вуликів, і то, ну, тяжко, двісті там, этот. І вони ні, не всі гарні, не всі дають меду стільки, скільки треба, а дають тільки ті, які е, ну, самі сильні.
Тобто результативність втрачається, да?
Плюс, да, бо от вулики можуть бути двісті, а дають там п'ятдесят або сімдесят нормально меду. Тобто, якщо е, перезимують, там все нормально таке. Е, Плюс, е, с- е, як дивитися до них, я не розумів взагалі, тому що е, одні сильні, другі слабі, постійно треба дивитись. А коли пакети, вони всі однакові. Я один раз пройшов, і я вже знаю сто відсотків, ну, от якусь роботу зробив, там, додав там, суші, та те, е, вощину, та те, і е, в- е, тільки закінчив, наступний раз проходжу е, вулики, та те. А так бігать до кожного вулика, там дивився, не дивився, ну це нереально просто. Е, Да, мати сто вуликів е, обичним способом, як е, у- завжди займаються, це одне. Але е, фінансово на сьогоднішній при такій ціні меду і е, ну, це просто, як сказати, е, недоходно. <laughs> Е, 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 да.
Робота не оплачується, да? Роботи багато.
А якщо, я- якщо вивозити ще, це розходи, там, ну, а так я виїжджаю, допустим, три-чотири дні я в полі е, працюю, там таке все. Більш-менш ефективно.
І всі вулики на таких сіточках.
Ні, сітки це зверху для перевозки.
Ага. Е, Тобто що, в- подушка убирається?
А дно глухое?
Взагалі, от, взагалі отак от убрали, подушку убрали, перев'язали і все.
Ну, кришку ж положила, да? Чи кришку теж прибрав?
Ні, ні, без кришки можна, от, да.
Без кришки. От, поди- почекай, покажи, покажи.
Бо та там е, це я вже наклав, там гарні рамки, то на- далі.
А, я понял.
Е, <clears throat>
Тобто кришки окремо перевозяться.
е, у мене був ви- випадок, е, загрузив я прицеп, е, і пішов дощ.
Мгм.
Хорошо, що я кинув сітки. Я, якщо б не було сіток, то всі ву- і застряв з прицепом, з машиною, машина виїхав, а прицеп, в принципі, залишився в полі. Е, три дні, фактично.
Е, Дно яке, Рома?
Дно обичне, закрите все.
Ну, обична вентиляція получается при переїзді тільки через льотки і через... е,
Да. Но якщо зверху відкрито, вони ніяк не запаряться. Бо все тепло йде вверх і виходить ти на вулицю.
Так, так. Логічно.
В принципі, ну, технолог.
А якщо і зверху, і знизу, то взагалі ще краще.
А тоді пере- е, в дорозі при скорості сто двадцять кілометрів в час <laughs> вони можуть захоло- захолонути.
Протяги, да? Е, Протяги, да.
Бо, бо ми і так їздимо. <laughs> Бо е, днем качаємо, ночі перевозимося.
Зрозуміло. Розкажи два слова, чим ти перевозиш пасіку, чим ти їздиш по пакети.
Ну от е, мікроавтобус Ford Transit, прицеп один, там другий.
Покажи прицеп, пішли.
Ось це.
Це що, для бджіл?
Е, д- Це і для для бджіл, і там е, сторож, може, этот, е, утеплений.
Пішли, прогуляємося, покажеш прицеп.
І он е, той прицеп е, шестиметровий.
Пішли.
Ну, пішли туди, що тут дивитися?
Какая грузоподъемность этого прицепа?
Е, м, ну,
Тонны на две с половиной.
Да, ну повністю, да, даже в два, в дв- в дв- в дв- в дв- я просто так складаю їх е, друг бі- біля дружки, этот, е, і, і закриваю, не зв'язую нічого, просто накидав швидко і переїхали.
Ага, лідер, да? Рома, чи варив ти цей прицеп, подварював, ремонтував?
Ні, це з, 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 з- ні, ні.
Скільки років цьому прицепу?
Та років п'ять, наверное.
Колеса вже стерлись.
Та це ж е, со спринтера, да.
З буса, да. <laughs> Фешка.
Це спринтерів є, да.
Скільки, ти кажеш, вуликів сюди влазить?
Е, в- З машини п'ятдесят вуликів, е, дву, ну, двокорпусних, е, бо в маши- в машину в два ряда, е, а тут е, в один ряд, бо і так нагрузка, бо, як правило, все одно ви- тяжко з медом, ну, не, не так это.
А тут в один ряд? Зрозуміло. Витримує оця от рама, конструкція.
Да, н- та витримує, да, тут все, все нормально.
Нічого не лопає, да?
Ні. Правда, в цьому році колесо одно отпадало раз п'ять.
Е, Ступиця?
<laughs> Да, з тої сторони.
А тормоза наката треба сюди?
Это, Е, Тут немає, тут немає їх.
Немає? Ну треба, як воно, важко, не важко машині?
Ні. Е, ні. Там ми ж швидко, ну, якби не їздимо, этот, е, там, де.
Соточку, да?
Ну да, сто двадцять то не быстро.
Е, Да.
<laughs>
<laughs> Я говорю, на, на трех колесах <laughs> три раза с пчелами. <laughs> Ну, ну, когда одно колесо отпадает, тогда, э, тогда это уже не так весело. <laughs> Тогда едешь и только крестишься.
Зрозуміло. Рома, цьогоріч е, плануєш їхати по пакету?
Ну, я, а як же, конечно, буду їхати по пакети, бо,
Е, Що там е, людям будеш возити чи ні?
ну, буду возити.
Е, Розкажи, будь ласка, умови, сроки і там, що, що можна зараз розказати?
Ну, я, я, які умови? Я привожу собі, в принципі, всі пакети, ну, е, ну, місто Миколаїв, да, е, ну, в Матвіївці знаходимося.
Собі ти ж людям розкажи, це яке місто Миколаїв там, які. Так, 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 так.
Этот.
Так.
Е, привожу собі этот, е, пакети, в принципі, е, заселяю їх там за день і сразу починаю людям возити.
Так.
Тобто, якщо зі мною щось случи- е, случиться, десь я пропаду, да, тьфу-тьфу-тьфу, то, в принципі, є пакети, приїхали та й забрали.
Тьфу-тьфу-тьфу, не, не каркай. У, у кого?
<laughs> Ну, м- ну тут вони ж знають всі в мене, хто беруть, этот, е, ну, якби гарантія, тому що я беру гроші наперед, е, бо вкладати гроші, у нас таких великих грошей немає, щоб вкладати там, якщо я триста-п'ятсот беру пакетів, то е, ну,
Тобто, угу. Тобто гарантія, слугують гарантія пакети, які, які ти от сюди вже, да, заселив.
дорого. Да. Да, самі, самі пакети, які вже є, які вже є, да. Які будуть, в принципі, от чотириста пакетів, я, е, чотириста вуликів, да, в принципі, всі. Я навіть е, ті, що залишаються, е, м, бджоли, е, я їх ставлю на перший поверх, е, перекриваю сіткою і е, пленкою, і е, пакет е, на другий поверх.
Угу. Угу.
Е, І е, той підтягується, этот, е, і пакети ще взагалі краще, е, гарно розвиваються. Якщо десь якісь бувають там випадки матки, не-
Тобто, вибач, я, я зразу це запитання, об'єднуєш пакет зі своєю сім'єю.
я, ні, не обіду, вони е, в одному вулиці окремо, да, пе- да, двоматочне.
Окремо. Двоматочне утримання.
І на, до кінця рапсу, в принципі, е, е, цей старий, е, який вижив, я вже знаю, бачу, де мені, мені легко їх пройти, под- подивитися, там вижили там сто, двісті там, это, чи сто п'ятдесят.
Я пройшов там, глянув этот, я вже знаю, вони, ну, набагато в три рази довше розвиваються, ніж пакет. Бо пакет взагалі, я просто я навіть не розумію, як він так швидко розвивається.
Мгм.
Этот, ну, ну,
Мабуть, він має той весняний старт, який на Закарпатті, наприклад, він отримав.
е, в- да, в принципі, е, те, що там вон, він отримав, там на місяць раніше, і плюс вони займаються, е, щоб вони були дуже ранні па- пакети, і на місяць раніше погода га- гарніша, там гори прикривають, е, румунський клімат, е, венгерський, там, ну, там тепліше набагато.
Мгм.
Е, Цим я пользуюся, і коли этот, е, <clears throat> м, е, з- з- заселяю, вони розвиваються, этот, е, ну, прямо вистрілюють. Плюс я їм даю е, корма сразу, дві рамки повних меду, е, дві там суші, таких гарних, пі- пі- підчищаю суш е, з боків до самого верху і вибираю таку суш, що, щоб матка червила до самого е, бруска.
Мгм. Мгм. Мгм.
І от е, я ж говорив, коли вісім рамок є, е, повністю від бруска до бруска, то більше й не треба.
Мгм.
Я говорю, вони мо- можуть і п'ять корпусів, причому матка ні в одному вулику, от у мене триста вуликів в цьому році, не полізла на другий поверх.
Мгм. Мгм.
Сидить внизу, а вверх носять мед, і все, просто качаєш, і все. І не треба ні сіток, нічого взагалі. Я пересматрю буквально один раз, а потім все, постійно качаю. Може, два рази.
Е, Рома, на сьогоднішній день чи відома якась там е, цінова політика т- та терміни цього року?
Ну, я можу сказати, скільки хотять е, там пчеловоди.
Ну, скажи.
<laughs> Ти, ну, подзвонили от, е, буквально вчора, это, те, тисяча сто — тисяча п'ятсот. Я говорю, це нереально. <laughs> Ну, плюс доставка буде, це, ну, дуже дорого. Там скільки вийде, понятно, ну, будемо торгуватися.
Тобто, отакі поки що попередня інформація, то що ти.
Да, да, е, да, ранні пакети, ну, я ж говорю, це не- нереально, просто даже у нас тут е, півтори тисячі.
Е...
Е, ну, ладно, я там, допустим, ще можу якось, буде зиск, а е, ті пчеловоди, які на точку стоять, не приїжджають, вони, ну, ну якщо прошлий рік, е, я так знаю, бо дуже багато пчеловодів, е, ну, маю, е, з ними этот, спілкуюся, то від там вісімнадцяти, там, ну, максимум там сорок кілограм, що взяли в цьому році.
Мгм, мгм,
І сорок кілограм, даже, і- а ми ж не можемо рахувати на максимум, ну, візьмемо там, ну, даже двадцять п'ять кілограм середній.
мгм.
Якщо на точку стоїть і нікуди не приїжджає пасіка, ну, та ре- реальність, яка є от на сьогоднішній момент. Тим більше в цьому році ще засуха буде дуже велика. Ну, може і не буде, але вже є.
Е, Зрозуміло. Р- Рома, в першому наближенні якого числа людям, не собі, а людям ти плануєш, ну так, попередньо, звісно, що погода, да.
<clears throat> Я ко- ко- кож, через день їжджу.
Зрозуміло. Ну, якого числа? п'ятнадцятого, двадцятого?
Е, ну, я, як появляються пакети, самі перші пакети у мене, да, і я собі привожу, і сразу поїхав в наступну ходку.
Ну, минулого року наступна ходка коли була?
Ну, я п- п- з де- з п'ятнадцятого, з десятого десь е, квітня.
десятого квітня друга ходка.
Да. Перша, перша, да.
Перша, а друга, ну, наприклад, п'ятнадцятого, так?
Да. Ні, З десятого, дванадцятого, чотирнадцятого.
Ага, ось так от ти дуже
Да, тобто я приїхав, зда, ну, роздав пакети людям, вони одразу переселяють, я забираю і утром виїжджаю. І вже е, там я вже е, в Закарпатті вечором роздаємо або ночі, або утром, е, роздаються пакети, і сразу ж в цей день вечором загружається, опять їду.
зрозуміло.
<laughs> Тобто, ну, роблю.
Зрозуміло. Якщо буде попит, да, то будеш працювати.
Да, ну от я, я позапрошлому році п'ять ходок зробив до першого мая.
Мгм. Зрозуміло. Так, друзі, будемо підсумовувати. Отже, друзі, дивіться, технологія Романа полягає в тому, як не дивно, а працювати на ресурсах пакетів, які, на відміну від Миколаївської області, мають дуже інтенсивний весняний розвиток, інтенсивний старт. Тобто, наприклад, от зараз я дивлюся YouTube, люди показують на сьогоднішній день, ну, по дві рамки на Закарпатті розплода, по три рамки на Закарпатті розплода. Я от дивився позавчора бджоли, у нас сама сильна сім'я тільки по дві долоні мають, розумієте? Тобто настільки опереджає там розвиток пакета, наприклад, Закарпатської області, ніж Миколаївській. Так ось, смисл технології заключається в тому, щоб взяти ото, той ресурс інтенсивного весняного розвитку і привести сюди на Миколаївщину, де у нас є потенціал щодо збору весняного меду і надалі мед з ріпаку, мед з акації, там і далі по конвеєру медовому. Через те, що Роман дуже інтенсивно рухається, ви ж чули, що через два дні людина їздить по пакети, то він не має, як не дивно, часу особливо займатися бджолами. Він має час тільки на логістику, тобто переїзд, і має час на відкачування меду. І ця вся технологія, звісно, що він там намагається лікувати від кліща, він там намагається міняти маток, але дуже мало часу Роман витрачає на ці роботи, бо фізично його немає. І як не дивно, оця от технологія, скажімо так, спрацювати, вибачте за таке слово, але воно як буде коректно, спрацювати ці пакети, то, що у нього залишилося, перезимувати, і ту частину наступної весни доповнити новими пакетами, дає змогу Роману заробити е, гроші, розумієте, реальні гроші. Да, людина там помоталася, поїздила, там, понеспала ті ночі, погрузила ті вулики, але людина попрацювала, реалізувала мед і порахувала чистий прибуток. До речі, давай, Роман, от я так люблю чужі гроші рахувати, от давай порахуємо зараз. Наприклад, минулого року, наприклад, пакет тобі скільки? Тисячу гривень, так коштував.
Ну, ну десь так.
І меду ти з нього скачав, скільки, кажеш?
Е, Ну, десь е, сімдесят п'ять кілограмів.
сімдесят п'ять кілограм.
Ну, виходить так, що десь двадцять дві тонни я скачав і е, тонни три ще залишилось е, в вуликах, бо зараз повністю корпус один этот, е, залитий медом.
Утріруємо. чотири тисячі ти прибутку отримав. Тобто тисячу вклав, чотири прибутку, наприклад, мінус логістику гривень п'ятсот. Тобто десь приблизно по дві з половиною тисячі ти мав прибутку з кожного вулика, так?
Ну да, да. Так, да.
Ось, друзі, ну у вас буде трошки менше, бо ви е, заплатите Роману за свої послуги. До речі, Роман надає послуги по перевезенню, підкреслю, ранішніх пакетів. Е, вони відрізняються тим, що вони раніше, якщо там деякі там першого травня, то першого травня Роман вже закінчує їздити, возить пакети.
Мгм.
Тому кому треба, звертайтеся. Е, Телефон зараз ви побачите на екрані, в опису під відео, в першому коментарі. Е, Наприкінці, що хочеш сказати?
Бо, бо, бо першого мая я вже мед качаю.
першого травня, бачите, от, от такий, да, нескромний у нас Роман.
<laughs> Немає коли. <laughs> Та ні, це я ши- шуткую.
Да.
Та, ну, рапса в цьому році викачав тонн п'ять.
Ось, бачите, отака технологія, друзі. Обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте з цієї технології, бо я, я розумію, що спрацьовувати бджоли це, ну, не дуже добре звучить, але це реальна технологія. Я рахую, що Роман на цьому заробляє, я рахую, що заробляють люди, які реалізовують пакети, е, зар- зароблять люди, які куплять у Романа пакети. Тобто всі тут, виходить, в, в плюсі, незважаючи на те, е, що отак, от, як кажуть, інтенсивна така технологія. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться. А я бажаю вам миру, добра. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.